Громадяни, я вас вітаю. Ну що, закінчився перший етап мейджору, настав момент, треба робити пікеми на другий етап. І мені вже страшно, тому що те, що ми побачили з вами на Opening Stage, я не знаю, як це пояснити. Сталося абсолютно майже все, чого ми не очікували. Ну, давайте подивимось просто, що ми ставили в пікемі. Тобто в грі я запулив Eternal Fire і Heroic на 3-0, і вони зіграли між собою матч за 3-0. Тому було Total Unluko. Хоча мені здається, що Eternal Fire і Heroic — це дві найсильніші команди цього етапу. І воно реально так і було по грі. Cloud9, звичайно, їм гідний конкурент, але мені здається, що якби Cloud9 зіграли з Eternal Fire або з Heroic, то, ну, вони б не змогли з ними впоратися. А так вони обіграли Ecstatic, Legacy і SAW, і так хоп, 3-0. Тобто їм тут фартануло по сіточці. Якби я купив перепустку, зарахувала б тільки Heroic. Слава Богу, я її не купив. Ще одна причина не купувати квиток. Головна претензія до мене як до аналітика мала бути, типа: "Петрик, ти як не спрогнозував провал ENCE, Apeks і SAW? Як ти міг поставити їх на прохід далі, коли вони зіграли так галімо, особливо ENCE?" Панове, якби ще тільки знав, що так воно буде. Хоча б Фурію ми з вами і Монгол згадали, і це добре. І по Lynn Vision, насправді, якби не оцей чудернацький матч Lynn Vision Фурія, в якому абсолютно нелогічний результат ми отримали. Фурія після цього з 0-2 камбекнули 2-0, 2-0, 2-0 і вийшли далі. А Lynn Vision програли Ecstatic, програли The Mongols і поїхали додому. Результат абсолютно нелогічний. Lynn Vision мали бути 0-3, натомість 0-3 у нас Амкал і Кой. Ну, теж це не були мої фаворити. Ну, так склався рандом. Тобто тут нічого не зробиш. Це pick'em, і в ньому не завжди рівень команди грає визначальну роль. Іноді комусь може фартанути по сітці, комусь може вдасться виграти якийсь Best of 1, яке абсолютно нелогічне, і ти не мав би вигравати. Таке буває. Тому тут ми можемо лише збільшити свої шанси на те, щоб вгадати, і ми не можемо тут гарантувати якісь точні пікеми, яким би ти аналітиком не був. Ким би ти не був, ніхто не може знати точно, як все складеться. То, що багато дуже рандомних факторів. Ну от я думаю, рандомом, якщо поставити, нормально буде. Ну, Фурія 0-3, Heroic 0-3, MOUZ, Pain, Spirit, G2, Complexity, Vitality. Ну, насправді непоганий pick'em. Я, правда, не уявляю, як може Imperial і ВП 3-0 пройти. Ну, ВП ще окей, а Imperial 3-0, ну я собі це складно уявляю. Ну, порахуємо потім, скільки рандомом зарахує правильних. Ну, давайте я поставлю все ж таки від себе трошки. У нас тут 8 топових команд доєднуються до тих, хто найкраще себе показав в Opening Stage. Ну, не знаю, кого можна ще пікати на прохід 3-0, якщо це не Spirit і не FaZe. Тобто так, не факт, що вони вийдуть 3-0, але це дві найсильніші команди світу за останні півроку. За останні місяці це дві найсильніші команди планети. Їхній конкурент Vitality там трошки десь позаду, все ж таки. Але вони теж мають проходити. Ну, бо кого пікати, якщо не топові команди, правильно? А далі вже починається гадання. Наві, я думаю, що у них все вдасться, я сподіваюся, що у них все вдасться. Далеко не факт, що вони вийдуть, але, ну, на фоні інших у них шансів, мені здається, побільше. Heroic, Ну, блін, не такий прям впевнений пік, щоб я прям одразу їх забирав. Але в Opening Stage вони всіх подолали і дуже впевнено зіграли. Eternal Fire мені теж в Opening Stage дуже сподобалось, і Furia мені теж сподобалась в Opening Stage. Тобто оце три команди, які на мене справили найбільше враження, і я би їх поставив сюди на прохід. Бо я не думаю, що прям всі ті, хто типу легенди, ті, хто з топ-8, у нас пройдуть далі. Треба тут трошки рандомити, але ми не те, що рандомимо, ми спираємося на те, хоча б що ми побачили. Тобто це три команди, які реально найсильніше відіграли початковий етап, кого як не в них вірити. Ну і тут у нас є ще MOUZ, є G2, є VP, є і Complexity, які насправді є гідним кандидатом на те, щоб теж, можливо, потрапити сюди. Але, ну, мабуть, найбільш вірогідний серед усіх цих колективів це все ж таки MOUZ. Це все ж таки MOUZ. G2, VP, безумовно, конкуренти для Eternal Fire, для Fury і для Heroic, але ну от я виберу такий варіант, тому що стандартним, повністю стандартним варіантом тут не вийде виграти, скажімо так. На 0-3, ну от у нас 5 колективів, ну навіть 4 колективи залишилося на 0-3. Cloud9, до речі, теж можуть спокійно 0-3 без снайпера, їх тут може багато хто закрити. Але все ж таки, я думаю, що вони команди от знижче, ну вони переграють. Вони там і Монголів, і Pain, і Imperial, і Ecstatic теж. Тобто тут я пікаю тоді, мабуть, Ecstatic і Imperial. Pain є хороший шанс виграти перший матч проти Complexity. У них буде Best of 1. Ну, Imperial, Ecstatic трошки складніше буде по сітці, і вони найскладніше з усіх вийшли в наступний етап. І було видно, що все ж таки до них є багато питань, тому отакий от буде мій фінальний вибір тут в грі. Рухаємось далі. Акція на піке мільйон на FAVBET продовжується. Тут у нас все так само йде боротьба за позиції в лідерах. Ті, хто ставлять 200 гривень на матчі PGL Major, отримують собі бали, потім отримують собі множники і отримують в результаті собі місце в турнірній таблиці. Дивіться, тут є навіть же лідери по 1400, по 919, по 805 очок. Боротьба продовжується. Дуже багато тут призових місць для топ-200 учасників. Є бонусні електронні грошові замінники на клієнтський рахунок гравця. Коли ви подивитеся це відео, скоріш за все, десь зранку у вас з'явиться можливість тут проставити свій пікем, так само, як ми це робили на першому етапі. Кого я тут пікнув, до речі, тут не вгадав, тут не вгадав, не вгадав. Раз, два, три, чотири, чотири команди. Непогано, непогано, Петрик. Тут треба буде покраще. Тут треба буде покраще.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від FAVBET.
Рухаємося до мого пікему. 308 900 гривень. Зібрано вже. 309 200. Прямо зараз люди купують квитки, хоч вже і пройшов Opening Stage, і частину своїх поінтів вони втратили. Але ну, лідери, найкращі пікеми, тут їх не так багато насправді, набрали 9 очок з 11 можливих. Я не знаю, що це за генії, що це за генії. То що у мене найкращий результат серед 10 квитків, які я активував, це 6. Перший пікем я робив, взагалі не пам'ятаю, яким чином і Таке враження було, що просто перше, що спало на думку, напікав. Ну тут у мене Heroic зайшли 4 команди. А те, що ми з вами робили на Ютубі, ну це був повний провал. Тут я набрав 4 і 3 бали, відповідно. Ну, вгадав тільки тих, хто пройде. 3-0 і 0-3 не вгадав. На жаль. Ну ще, до речі, у мене 6 балів є базований пікем, де Амкал 0-3. Ну от оце мені цей пікем мене рятує. Тому зараз ми з вами на Ютубі прям проставимо ті пікеми, в яких у мене зараз найкращі шанси боротися за призи. От прям в них зайдемо, щоб все максимально було серйозно саме тут для вас на Ютубі, тому що я для Ютубу стараюсь найбільше. Хочу насправді вам тут дати найбільш якісний prediction, але, як ви бачите, не завжди це виходить, бо такий от у нас мажор. Кого ми пікаємо на 3-0 в Elimination Stage? Тут відповідальний момент насправді. Ну, мабуть, Spirit, а кого ще? Ну, у них перший суперник Cloud9, у них дуже хороший посів. То, в принципі, у них дорога до 3-0 є, і якщо вони будуть грати так, як вони грали там на попередніх івентах, то все у них, я думаю, вдасться. На 0-3 тут у нас кандидати я вже описував, це або Ecstatic, або бразильці, Pain Imperial, або, можливо, монголи чи Cloud9. Complexity теж не можна тут не згадувати, але все ж таки, мабуть, я пікну Ecstatic. Мені здається, що вони, хоч і вони хороша команда, але проти Tier 1 їм буде дуже важко, їх будуть закривати, їх краще знають, ніж бразильців. У них немає цього емоційної цієї складової, яка дозволить їм тащити якісь нереальні матчі, і у них немає там якоїсь зручної сітки для себе. Тому все ж таки, мабуть, 0-3 у них найбільше шансів мати. І 7 команд на прохід. Пікнем тут, ну, мабуть, плюс-мінус те саме, що ми пікали в грі. Тобто тут ми пікнемо FaZe, ми пікнемо MOUZ, ми пікнемо Na'Vi, Vitality. Чотири команди, які не можна не пікати. Я просто не знаю. Ну, все може бути, звичайно, хтось з них може не вийти, але вони є фаворитами. Фаворитами безумовними цього етапу. Eternal Fire, Heroic, Furia. Виходить, такий має бути мій pick'em. Ну, це такий, це типу 100% мій вибір. Це ті команди, які мене вразили, в яких я побачив впевненість, ну і плюс, типу, лідери світового КСу. Отакий буде мій перший вибір. І я думаю, що більшість з вас плюс-мінус те саме щось і пікне. Можливо, хтось там не повірить в Eternal Fire чи Heroic чи Furia. Ну, пікне замість них там G2, VP, може Cloud9, може ще щось подібне. І давайте ще один зроблю, якийсь такий більш експериментальний. Ось тут на сьомий pick'em, хоча може базований все ж таки. Ну, я думаю, буде логічно. Буде логічно, тому що якщо я вже почав робити цей pick'em сьомий як базований, тому що у мене в ньому Амкал 0-3, ENCE були 3-0, ну і далі команди, які точно заслуговують на те, щоб бути далі. Ну то виходить, що у нас тут що? Без поразок 3-0 у нас пройде команда Na'Vi, правильно? Як єдиний представник України. Тут, я думаю, у нас нема що обговорювати. На 0-3, ну, звичайно, їхні вічні вороги і найогидніша команда з усіх, що залишилася тут на цьому турнірі, це ВП.
Тут 100%. І ті, що прийдуть в плей-офф, ну, по рівню базованості, давайте. Питань немає до FaZe, питань немає до Vitality, питань немає до кого? До Фурії. Питань немає до Heroic. Питань немає до Eternal Fire, я їх пікав і в минулий базований пікем. Немає до Ecstatic і, мабуть, до Complexity. Хоч їхній логотип мені трошки щось нагадує, але, ну, вони ж тут начебто <laughs> жодного зв'язку не мають. Можна було б там теорії бразильців попікати, типу Imperial Pain, але все ж таки має бути щось більш-менш приземлене, правильно? Тому що тут відповідальний pick'em. Ну, віримо в Ecstatic виходить. Віримо в Ecstatic. Отакий от буде мій базований pick'em. Інші пікеми я зроблю або на стрімі, або просто викладу скріншоти у себе в телеграм-каналі, тому зайдіть на нього, підпишіться, там я постійно ділюся своїми думками по ходу мейджора, багато цікавої інформації дропаю. Коротше, якщо вам треба якесь джерело інформації і якесь джерело думок, аналізу по цьому мейджору, то підписуйтесь, лінк там в описі, якщо що є. Заходьте на пікем Петрика, все ще можна взяти участь, все ще можна купити квиток, все ще можна зробити ваш пікем, і все ще можна навіть в лідери вийти, якщо ви там якось розірвете нереально і поборотися за призи. Ще шанс такий у вас теоретично зберігається. Дякую вам дуже за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку на це відео, бо без вподобайок відео на YouTube, воно, розумієте, воно як зав'яла квіточка, а ваші вподобайки дозволяють їм розквітнути. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про мої пікеми, і діліться своїми. Мені теж буде цікаво подивитися. До нових зустрічей!